У період воєнного стану для чоловіків віком від 18 до 60 років діють обмеження щодо виїзду за кордон, за винятком тих, хто має на це право. У такі складні часи багато людей приймають рішення будувати життя за кордоном, інші ж навпаки, хочуть жити у рідній країні, незважаючи на війну. Чи виїхали б з України, якби були відкриті кордони? Журналісти Терену запитали чоловіків у Тернополі.
Я б не виїхав. Тут моя сім'я, тут я народився. Залишати їх, а самому тікати. Це б було б неправильно. Скільки людей загинуло, скільки військових віддали своє життя за нашу Україну.
Ні, я би не покинув. Я діючий військовий, зараз перебуваю тут, поранений, планую вертатись назад. Ну, я думаю, що ліпше не відкривати кордони, бо держава кожного і кожен має захищати свою державу.
Ні, не поїхав. Я сам з Херсону, я не тернопільський, і в мене була така можливість поїхати за кордон через Крим. Мене тато просив, і я тоді сказав, поки війна в Україні, я за кордон не поїду. Бо мало ли що може бути в цьому житті, може, скоріш за все, і мене візьмуть на війну. Так що буду сидіти, чекати.
Безумовно, поїхав би. Я ну, мушу сказати, що і їздив вже в військовий час, але я стою на обліку в військкоматі, просто згідно закону маю право, ну, я увільнений від мобілізації до певного часу.
Не виїхав би. Є якась прив'язка до тих речей, які ж тут відбуваються, є якісь тут бачення перспективи розвитку, як відповідно нема сенсу покидати країну.
Ні, я би з України не поїхав. Я ще колись на початку війни, ну, сказав, що поки війна є в країні, ну, то тоді я нікуди не буду виїжджати. Ну, хоча можливість в мене і є виїхати, але, ну, я не хочу.
До речі, не на камеру двоє опитаних зізналися, що виїхали б з України при першій можливості, але публічно про це говорити відмовились, щоб не піддаватись осуду.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.